Вітаю! Сьогодні у випуску ми будемо говорити на тему, про яку воліють не думати і навіть не згадувати живі і ті, у кого все добре. Смерть. Як би не звучало дивно, але саме смерть є природною частиною людського буття. І рано чи пізно ми усі помремо. А що далі? Що чекає нас у потойбіччі? І чи готові ми залишити землю у будь-який момент?
Вже зразу було видно, що вона інвалід стала. От, стала інвалідом. Каже, йде до смерті. То я кажу, якщо йде до смерті, то дозвольте, я її заберу додому. Я говорю, ну, син то народився. От, я був порок серця. Але ж той прожив двадцять чотири роки. І хочете, не хочете, я їх всіх відпустив краще. Тому що дні не додадуть задоволення.
Історія Сергія Анчука із міста Ковель – це розповідь про досвід прийняття смерті рідних людей. На його руках померли донька та син. Йому відомий біль втрати. Коли чоловік разом із дружиною та трьома дітьми з Криму повернулися і оселилися у Ковелі, то у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році у них народилася ще одна донька Алла. Тоді все й почалося.
Я не скажу, що то якоїсь там вини не було нашої. Я не можу це сказати. Але коли ми приїхали, вона народилася вже тут, в сімдесят четвертому році. Захворіла одностороннім воспаленням легких. Ну, куди ж, в лікарню? В лікарні обходилися неправильно, знаю, то факт.
Через халатність лікарів Сергій змушений був забрати доньку з лікарні, адже з кожним днем її стан здоров'я погіршувався. Просто кажучи, батько викрав дитину. Він рятував життя, як міг і як розумів.
І вона в лікарні заболіла з двостороннім воспаленням. І цілий місяць тримали в лікарні. Ми бачимо, що йде питання, складне питання. От. Дійшли до того, що ввели в голову плазму, це вже остання крапка. Значить, розвиття вже приостанавливається. Просто викрали з лікарні. Не то, що виписали, а викрали. Організували машину, під'їхали, її винесли другим ходом. От, а потім вже дружина, мама вийшла оттуда, от, і забрали. Правда, не приходили додому, не забирати не приходили. Але ж вже зразу було видно, що вона інвалід стала.
От, стала інвалідом. Вона почала ходити вже три роки їй було.
Алла прожила двадцять шість років і померла у батька на руках. Але її смерть була особливою. Залишати землю у такому молодому віці нелогічно, і ми розуміємо, що їй би жити і жити. Її батько Сергій ділиться власними роздумами щодо смерті.
Наша Алла прожила двадцять шість років. Те, що в лікарню я дітей возив, лікували, но в критичні моменти щось вести, де ще вище шукати, я в основному звертався до Бога, от, щоб Бог зробив справу. Якщо жити, то щоб прийшло пряме її зцілення. Якщо перехід, то краще, щоб вона пішла. І щоб не вона мене хоронила, а щоб я, батько, похоронив їх дітей. От. І так якраз і сталося. Вона прихворіла, ну, вона й немощна була, от, бо був приїжджав сюди з Москви професор, попросився, щоб він прийняв все. Він обдивився, все, я розказав, все, все, все. І він прямо сказав: просто є хвороба, повлияли лікарства. Не на користь, а на вред. І вже з цієї питання вилічити складне є. От. І коли оці все сталося, вона в лікарні, то хірург, котрий робив операцію, він і в свій час і мені робив, сказав, викликав мене він. Я поїхав скорей, то що, каже, будемо робити. Отака справа. Справа складна є в неї. От. Каже, на весь Совєтський Союз десь, може, дві клініки є такі, що можуть щось зробити. Осталось печені, живих клітин тільки десять процентів. От десять процентів живих клітин печені. Кров, яку вливали, вона просто через рот її виливалася назад. І нічого не може. Кажу, ну то що? Каже, йде до смерті. То я кажу, якщо йде до смерті, то дозвольте, я її заберу додому. Хай вона помре вдома, не в лікарні.
От. Ну, тоді він вже сам став дзвонити по своїх точках до главних. А йому задали питання, а проблем не буде судебних справ? Я так розумію, що вони розуміли, що то все сталося від медицини. От. Він мене питає, судебні справи не буде? Я кажу, не буде. Я не буду ні з ким судитися. Кажу, я її заберу додому. Воно, кажу, дайте, ну, щоб я не шукав машину, а скоро, щоб відвезли, бо вже ми сюди до хати скоро не возять. Добре, він перезвонив, все, каже, воно треба йому дати, доставити. Правда, согласилися, все, я її забрав.
Бог створив людей для вічного життя на землі. Однак наші прабатьки Адам і Єва обрали гріх, а тому втратили можливість вічно існувати. Так у життя людства увійшла фізична смерть. І що найгірше – духовна. Той, хто проживає гріховне життя, після смерті удостоїться вічних мук у пеклі. Хто ж обирає віру в Ісуса Христа, який прощає і спасає від гріха, той матиме вічне життя з ним на небесах.
Зранку рано привіз додому і що, вона лежача, вставати ніяк. Вона стала проситися, щоб я її вивів на подвір'я. Бо коли я був, вона від мене, як я щось роблю, вона завжди коло мене знаходилася, як помічник. От, от. От. І все мене просила, дайте я вийду, побачу, як що робиться. Я кажу, Алочка, ти вже не здужаєш. Вона брала мене тако, я за мною руками тако, щоб подвестися, але ж нічого. Так говорила, коли не вдалося, після вже далі, далі. І вже каже, я йду вже додому. Я йду вже додому. Я розумів, може, чуть медицина, лікарня, додому. Кажу, а де ж ти знаходишся? Вдома. Ну, що вона скаже, я в лікарні, бо була цього ж дня, считайте, лікарня. От. Я вдома, а йду додому, мене прийшли забирати. І так уверх, на вікно так наблюдає. Я йду додому. А хто ж тебе прийшов забирати? Ангели прийшли забирати. От. Знаєте, і шкода, починає сльози текти. От. Але з другої сторони, що є, що Господь забирати.
То мене це тішить. От. І так, вона додому, додому, і так. Раз. І все, Алочки немає. Бо всіх я відпустив, щоб всі йшли спати. Я для неї до останньої, можна сказати, останнього вздоха. От. Успокоїлась, я півгодинки, щоб ніхто не, знаєте, прийшли, да не кинулися, да кричати, може повертатися до життя. В таких моментах дуже треба от, не біди додати. Я дотримався цих принципів. Ну, син то народився. От, я був порок серця. Його навіть отако, як сидиш рядом, то чути, як все то там пищить, все, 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 все е, там робить. То. Але ж той прожив двадцять чотири роки.
Загробне життя існує, і лише від нашого вибору на землі залежить, де ми його проведемо. Смерть не є страшною тим, хто знає, що його чекає після неї. Лише ті, хто обирає спасіння душі через віру в Ісуса Христа, впевнені у своєму щасливому потойбіччі, навіть якщо їм доводиться залишати цей світ у досить ранньому віці.
І хочете, не хочете, я їх всіх відпустив краще, тому що дні не додадуть задоволення. Но дивитися на мучення, то жалко. Я не скажу, що він аж крайне мучився, а такі, він і ходити став теж, то. Ростом він де мого росту був, високий такий. От. Але ж я не хотів, щоб батьки померли, а вони осталися. Я просив Бога, щоб сталося так, щоб ми їх похоронили. От. Знаєте, як же батько, батьки похоронили, то вони знають, що вони як. А як далі? Помер, а хто знає як. От. То дуже складне питання. То я до смерті отношусь не отрицательно. Краще, чим ето, то дати згоду на відход. Як і дружина помирала, я бачу, що питання складне, Я дітей, тут дві дочки, ті, що тут живуть, покликав, кажу, давайте помолимося. І просив Бога, якщо оздоровлення, хай приходить. Якщо не оздоровлення, а переход, перехід, то, Господі, забери, щоб вона не це. Бо після інсульту, от, знаєте, а третій інсульт, є що живуть і четвертий, але в основному при третьому інсульті помирають. От. То було третє. І я відпустив, я воно вийшов з хати. Ну, минут десять на вулиці. Вже чую, дочки плачуть. Я вже зрозумів, що все, віри немає. Вертаюсь в хату, вже немає. Воно тіло віри лежить, а віри вже немає.
Чи є важливим, як саме помирати людині? Що б ви обрали? Смерть у духовних агоніях, коли не знаєш, що тебе очікує за її дверима? Чи мир і радість від того, що скоро опинишся в обіймах свого Спасителя Ісуса Христа на небесах? Звичайно, вибір за нами.